Трактор це у нас Шифен 240, одноциліндровий з ремінним приводом. Міжряддя у даному тракторі 1,20 м. Уже вони стоять на 1,20 м. Три передачі вперед, одна назад, так само понижених 3 плюс 1. По показчиках це у нас тиск, лічильник мотогодин, амперметр і температура. Стандартна трьохточкова навіска. От, вал відбору потужності, ну, все як має бути. Повноцінний трактор. Повторюю, що ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставочка безкоштовна, без предоплати. Там мені писали, що в нас залишилось по японцях. Ось, будь ласка, япончики. Це у нас Кубота 205. Там людина просила зробити огляд, повний огляд, більш такий детальний із Франківщини. Зараз проведу ефірчик і буду робити йому повністю весь огляд. Також 250 янмарчик, 33 янмарчик. Ціна шифенга 3400. Три циліндра, 24 кінських сили. Да, є. Зараз покажу те, що є по японцях. Значить, 33 янмарчик. 24 такий в гарному, ідеальному стані, все працює. Ну, просто ракета, бомба, петарда. Кому треба під теплички, ну, взагалі, дивіться, які два красавчика. Свіжі роки, напрацювання, невелике напрацювання. Ось такі Ісеки, 197-й, Хондочка. Ну, це та сама Кубота на 32 кінські сили із кондиціонерчиком. В гарному збереженому стані. Ну і все. Так, по трьохциліндрових. Була прошечка є по наявності. 350 L шифенг коштує 3700. 3700 є по наявності, доставочка безкоштовна. По трьохциліндрових, що ще? Джинма є люксова. Донфенг є <clears throat> 244 G2, також є і 200. Ціна Хонди 12500. Оця Хондочка 12500. Ціна якого трактора? Напишіть, будь ласка, я вам скажу ціну. А, їде.